Але чому всі твої твори? Чому всі твої твори такі похмурі?
Даруй ще, а я тобі віддам вінок моїх ночей, цілунків і турбот.
Вони звикли до слави. Їм аплодували стоячи в численних залах. Ними захоплювалися, їх наслідували. Однак їхня вистава скінчилася. Грім аплодисментів згодом змінився тишею. Сьогодні вони тихо в самотності доживають свого віку
Это мое добровольное изгнание.
в дуже незвичному місці, в будинку пристарілих для митців.
Ну, конечно, он единственный на Украине.
Тут похід до їдальні стає головною подією дня.
Смачного.
Сюди ходять в ошатному вбранні з макіяжем та зачісками. І тут в коридорах з палаючими очима досі згадують своє сценічне минуле.
Для тех, кто не были членами Союза, я помогала.
Як старіють самотні артисти, які повністю присвятили себе мистецтву. Життя після сцени дивіться в секретних матеріалах. Свій бенефіс вона почне прямо з порогу.
Как красавица богиня. Неужели я когда-нибудь умру?
Зробить зачіску, макіяж та ретельно підбере одяг. У свої 75 жінка досі переймається за вигляд у кадрі.
Чтоб у меня нос длинным не был. Постарайтесь сделать.
Це у неї професійне. Марица Данильєва 38 років грала на сцені театру юного глядача у Львові.
Я любила, знаете, я любила свой театр, потому что это театр для детей и юнацтва. Я днем играла, могла лисичку, Багиру, зайчика, побегайчика, а вечером у меня классика шла.
У будинку ветеранів сцени вона сьогодні у головній ролі.
Смачного.
І навіть похід на обід для неї ціла вистава.
Я дрібноньку даю тарілку.
Закінчує драматично.
На!
Та, не чекаючи оплесків, гордо йде геть.
Гонорова та ексцентрична, постійно в ролі у житті.
Я абсолютно с ним не согласна. Вот посмотрите про Малевича. Вот что он пишет. Картина Репина «Иоанн Грозный» может быть лишена краски.
Перервавшись на антракт, вона пригощає нас кавою.
Сейчас я еще раз подогрею, чтобы оно уже было горячее.
Та неохоче розказує про своє акторське минуле.
Не надо, это больно. Понимаете, так получилось, что я не доиграла. Я могла бы еще быть на сцене, если бы не эти 90-е годы, когда пришлось идти чуть ли не на панель. Ну, в смысле, торговать, мыть, убирать.
Згодом Маріца повернулась у мистецтво, щоправда, не артисткою, а адміністративним працівником, директором симфонічного оркестру.
Да, 16 лет я проработала в филармонии. Я была директором симфонического оркестра, но тоже административным работником.
Весь час актрису тягнуло назад на сцену. Їй вдалося повернутися, та працювати там вона вже не могла.
Я вернулась, и мне стало неинтересно.
З набагато більшим задоволенням вона говорить про теперішнє. Це скромна кімната в будинку престарілих, мрія багатьох її років.
Как Воланд говорил, «Мастер и Маргарита», люди как люди, все. Квартирный вопрос их испортил. Квартирный вопрос нас не испортил, в смысле нашу семью не перессорил, но семья разрослась, а жилплощадь осталась та же. И 6 человек в двухкомнатной квартире – это слишком.
1,5 роки тому заради цієї кімнати вона кинула улюблений Львів, роботу, дочку та внука.
Про этот дом я была наслышана и помогала даже одному человеку сюда оформиться. Это муж нашей травести, которая умерла, а он уже остался один, беспомощный, с больными ногами.
За 2 роки, що жінка тут живе, звикла. Їй тут спокійно і вільно.
Имею то, чего я там не имела, и никто в этом не виноват. Это мое добровольное изгнание сюда, это мое решение личное.
Будинок ветеранів сцени – єдиний та унікальний будинок для престарілих самотніх артистів.
Он единственный на Украине. И здесь же со всей Украины принимают актеров и вообще не только актеров, а работников театра.
Кожен мешканець тут має грамоту від президента.
А за що це ви отримали подяку?
Это мы получили к 50-летию города.
В коридорах тут говорять не про хвороби, а про мистецтво.
Стихи, пожалуйста.
Деякі жителі досі видають книжки.
Такая книжка вышла в прошлом году.
А жінки, незалежно від віку, досі роблять зачіску і макіяж. Притулок для самотніх артистів, які вийшли на пенсію, побудувала народна артистка СРСР Ніна Ужвій 55 років тому.
Получила она эту землю от Киевского горисполкома. Всех, кого возможно было, подключали под строительство новых домов, не строительство, потом уже уборку, собственно, всего мусора, который здесь был.
Цей будинок для престарілих разюче відрізняється від того, що ми звикли уявляти про такі заклади. Тут у кожного мешканця власна кімната, телевізор та інтернет. Чотирьохразове харчування та цілодобовий нагляд лікарів. За мешканцями прибирають і навіть перуть їм речі. Життя тут протікає розмірено і спокійно. Найдивовижніше те, що за цими пошарпаними дверима доживає віку українська еліта – письменники, співаки, науковці та навіть народні артисти України, колись відомі за межами усієї України. У кожного тут цікава історія та унікальна доля.
Анатолий Георгиевич,
Анатолій Георгійович – найстарший та найтитулованіший мешканець цього дому. Вже довгі роки він живе у цій невеличкій чистій кімнаті. Проте колись Анатолій Решетников – актор столичного театру російської драми та народний артист СРСР.
народный артист Украины, лауреат Шевченковской премии, 93 года.
Лауреат усіх існуючих театральних премій, відіграв у багатьох кінострічках.
Если удастся достать оружие у немцев, ты поняла?
Півстоліття він відпрацював на столичній сцені. Його вистави збирали аншлаги. Подивитися на неперевершену гру збиралися сотні глядачів. Сюди, в будинок ветеранів, до нього вже ніхто не приходить.
Что?
Добрий день. Можна до вас в гості?
Заходьте.
За цими дверима нас зустрічає Валентина Неледва.
Ой, як у вас тут гарно.
Но
Що ви кажете?
Да.
Приємно чути.
Непроханим гостям Валентина рада. Вона сідає на ліжко і з задоволенням відповідає на наші запитання.
Я працювала у Танюка. У Танюка. Це останній час, і про цей будинок все знала. Навіть ну, сюди просилася.
Леонід Танюк – відомий український режисер, керівник Національної спілки театральних діячів. Колись саме він завідував цим закладом.
Скажіть, важко потрапити в цей будинок взагалі?
Раніше, як мені сказали, було навіть по двоє в номерах.
Валентина Васильівна поселилась сюди за власним бажанням. Вона втратила чоловіка та переїхала сюди з Харкова. Живе тут вже 7 років.
дальше. Вот здесь у нас проживает актер, бывший, значит, Ужгородского театра. Ну, сейчас вы сами увидите, что это.
А Миколу Івановича своїм приходом ми відволікаємо. У кімнаті голосно грає радіо. Він якраз слухає сесію Верховної Ради.
Слухаєте радіо?
Да.
Микола Оленчук тут після сцен Ужгороду, Франківська, Тернополя. Гастролював у Словаччині, Угорщині, Румунії, Чехії та Польщі.
От тому що України,
Через свої антирадянські погляди актор так і не отримав звання народного.
но де можна поставити точку, у вас буде ставити кома. Я кажу, я знаю, а тому що я антисоветчик був.
За це ж був репресований, пережив 6 ув'язнень.
Мене влада не признавала. О. І потім реабілітував мене от останній президент Росії.
Микола живе тут вже багато років, бо не хоче бути обузою сину. Як і більшість тутешніх мешканців, він лишив свою квартиру і переїхав сюди. Правнучка Гулака Артемовського, Раїса Гулак, до своєї кімнати нас не запрошує. Каже, там не прибрано. З-за дверей Раїса виходить вже із макіяжем та в синій сукні. З обох боків волосся заколене невидимками з блискучими квітками. У свої 88 вона знову променіє на сцені.
Ой, зелений
Перед тим, як заспівати для нас, Раїса Олександрівна трохи розхвилюється.
Справді рай! Не звучить голос.
Та ненадовго і вмить розквітне.
Милый мой! Нет голоса, сел, сел.
Великі театральні підмостки вона покинула вже більше півстоліття тому. Раїса Гулак – оперна співачка та правнучка композитора і баритона Семена Гулака-Артемовського.
Під горою гай, гай, гай.
За 50 років вона завоювала прихильність мільйонів слухачів. Раїса Гулак відпрацювала солісткою 15 оперних театрів Радянського Союзу. Останні 15 років артистка живе ось тут, разом із іншими колишніми артистами. Вона сумує за сценою та ще більше за оплесками. Поправивши осанку, вона розказує, що діапазон її голосу дивував найвідоміших режисерів та концертмейстрів, а чоловіки й досі на неї заглядаються.
Я когда куда ни приезжала, мне говорили, к нам приехала цирковая женщина.
Не пропустіть після реклами, чого все життя боялася правнучка Гулака Артемовського. Та хто з народних артистів заборгував багато грошей оперній співачці?
Он мне говорил, когда я буду брать до четвертой октавы, говорит, я вам заплачу сколько, сколько вы скажете. Но он не знает, что я в Киеве.
Це актова зала. Востаннє цих артистів фотографували 15 років тому. Чорно-білі знімки вивішують на цю стіну тільки по смерті жильця.
Вот та тоже вот недавно умерла, буквально вот неделю тому назад. То драматическая была. А это был оперный певец, он пел в Большом театре. Вот это Пекарская, заслуженная драматическая актриса. Вот это народный одессит.
Саме тут, під пильним оком тих, кого обожнювали повні зали, Раїса Олександрівна проводить заняття з 19-річною балериною Мальвою Ткач. Дівчина трохи нервує перед камерою. Спочатку розспівуються, а потім починається довгогодинне заняття. В це важко повірити, але до початку спільних занять Мальва тільки танцювала.
Я працювала в театрі солісткою балету, а зараз і співала також, але зараз, коли я зустріла Раїсу Олександрівну, ми почали не так давно займатися, але прогрес одразу видно.
За 2 місяці занять Раїса Олександрівна поставила їй 3 октави голосу.
Це на одну більше, ніж потрібно, аби співати в оперному. Дівчина нещодавно зайняла четверте місце на престижному міжнародному конкурсі. Впевнена, завдяки відомій наставниці.
Я знала, что она получит на конкурсе какое-то место, потому что эта школа, она отдает вот эту мощь.
Її школа і справді унікальна. Практично всі її колишні учні – народні артисти. Вона займалася Вікторією Лук'янець, Валентином Пивоваровим та Володимиром Гришко.
Он мне говорил, когда я буду брать до четвертой октавы, говорит, я вам заплачу сколько, сколько вы скажете. Но он не знает, что я в Киеве.
Раїса Олександрівна живе серед людей, але все одно почуває себе тут самотньо.
Этот дом пустой сейчас. Я когда сюда пришла, было 35 человек. Все умерли. Осталось 5 человек с того захода.
Будинок розрахований на 35 людей, проте сьогодні тут залишилося всього 18 пенсіонерів. У цей двоповерховий будинок кожен потрапив своїм шляхом.
Сім десятків дідові старому.
Хтось посварився з родичами, а в когось не вирішилось питання з житлом. Та про це тут не люблять говорити.
Слухати образи від усіх.
І хоч їх оплески вже вщухли, ми тут не зустріли нікого, хто б поскаржився нам на життя. Дивіться завтра в секретних матеріалах. Особливості національної роботи українців у Росії. Як наших заробітчан перетворюють на рабів і змушують працювати в нелюдських умовах. Як вирватись з рук недобросовісних орендаторів? Крім того, журналісти секретних матеріалів відшукали фірму, яка вербує українських заробітчан і свідомо відправляє їх у трудове рабство за кордон. Хто стоїть за армією українських рабів і чому правоохоронна система не рятує українських робітників? Дивіться завтра одразу після ТСН.